Він звернувся до нас, до «Свободи». Ми йому всіма силами, які в нас були, допомагали. І зараз він, не дивлячись на те, що його незаконно виселили недавно, він продовжує і буде продовжувати свою боротьбу. Я хочу надати слово громадянину Вадиму Есауленку.
Ау, ау, ау! Спасибі Андрію. Доброго дня, громада, доброго дня, шановні наші, наші міністри, яких я не бачу, але я, я розумію, що ви, здається, там у вікнах. Я хочу вам подякувати за той сюрприз, який мені принесла влада у лиці совершенно конкретної людини, яка очолює конкретну державну організацію. Два тижні тому мене зробили бомжем. Я прожив у своєму гуртожитку, на яке маю абсолютне право як громадянин своєї держави, конституційне право. А, і два тижні тому мене вигнали із дому, причому вигнали абсолютно бандитськими методами. Спершу це була спроба, і не перша спроба використати а, таких бритоголових братків, боксерів. І коли історія з братками, з братками не вийшла, влада використала вже державний підрозділ, спецпідрозділ міліції. Зараз я два тижні являюсь бомжем. І при всьому при цьому єдина організація, яка не залишилась байдужою до моєї ситуації, це є Українське об'єднання «Свобода». І я хочу подякувати цим людям, у яких є очі, вуха і совість. І персонально, звичайно, і Андрію Іллєнко, і Олегу Тягнибоку. У п'ятницю, післязавтра, восьмого квітня, я виходжу під стіни ка ем де а з безстроковим протестом проти тієї ситуації, яка склалася в моєму житті і в житті тих моїх сусідів, які живуть у нас в цих гуртожитках по вулиці Баренбойма. Це п'ять будинків, з яких вже викинуто на вулицю з десяток мешканців і планується викинути за найближчі два-три місяці ще до ста родин. Ці люди, які прожили в цих гуртожитках по десять-п'ятнадцять років, не мають взагалі ніякого іншого житла, крім оці, оцих десять квадратних невеличких метрів в промзоні. Тому я закликаю всіх вас, шановні, будь ласка, прийдіть в п'ятницю під ка ем де а о десятій ранку, щоб підтримати мене і е, зрушити цю ситуацію з міста. Тобто я хочу, щоб це була точка начала е, конкретної боротьби за конкретний невеличкий сектор, за права громадян, мешканців, які живуть в гуртожитках. А по країні це близько чотирьох мільйонів людей.